Я викладач по класу бандури Коростишівської дитячої музичної школи Денисенко Наталія Василівна. Хочу запропонувати вам прослухати доповідь на тему «Теорія та методика ансамблевого виконавства в музичній школі». В системі професійної підготовки майбутніх музикантів значення набувають профільні предмети, серед яких важливе місце займає ансамблеве виконавство, що несе в собі потужний внутрішній заряд для активації музичних здібностей учнів. Специфіка ансамблевого виконавства учнів дозволяє сформулювати, розвинути, вдосконалити риси та здібності особистості до високого рівня професіональної майстерності, достатньої для гідної конкуренції на ринку праці, самопізнання, самовдосконалення, національної самоідентифікації, оволодінню цінностями національної та світової культури, формуванню здатності до самостійного мислення, самореалізації учнів. Метою ансамблевого виконавства є професійна підготовка інтелектуально розвинутих фахівців, які повинні оволодіти практичними знаннями, вміннями та навичками у галузі інструментального та вокально-ансамблевого виконавства в обсязі, необхідному для подальшої діяльності музиканта в якості артиста-ансамбліста в концертно-виконавській музично-просвітницькій практиці. Завдання курсу є оволодіння навичками ансамблевої гри, виховання єдиних технічних прийомів музично-виконавських засобів та музичної інтонації, засвоєння ансамблевого репертуару, набуття навичок розуміння стилю та форми музичних творів, розвиток музичного смаку та закріплення навичок колективного читання нот з аркуша. Виховання свідомої творчої дисципліни та колективної відповідальності, виховання гнучкості та швидкості розумових та емоційних дій, виховання музичного смаку учнів галузі вокального ансамблевого мистецтва. Під час практичних занять учнів входять в атмосферу ансамблевого виконавства з елементами створення та аранжування музичного твору, з дотриманням етичних та естетичних фахових стандартів. Учні добросовісно відвідують практичні заняття, не пропускаючи їх. Про відсутність без поважних причин доводять до відома викладача заздалегідь. Викладач відповідає вимогам кодексу поведінки викладача, розуміє суспільну місію освіченого вчителя музичного мистецтва та вчителя інтегрованого курсу мистецтва, інтелектуала, громадянина, патріота, відповідно до місії, мети та завдання школи. Запроваджує національну ідею, що сприяє національній самоідентифікації, оволодінню цінностями світової культури, загальнолюдськими надбаннями, формує здатності до самостійного мислення, самореалізації учня, надмірно не завищує, не занижує вимоги контролю, не змінює критерії оцінювання.
Колектив співаків може називатися ансамблем лише за наявності в ньому декількох груп голосів, які називаються партіями. У цьому розумінні під терміном партія мається на увазі група однорідних голосів, які в унісон співають свою мелодичну лінію. Існує ще одне визначення цього терміна, під яким партія розуміється як частина твору, тобто записаний у нотному вигляді кожний окремий голос хорової партитури. Аналіз робіт з хорознавства свідчить, що характеристика хорової партії в значенні окремої співацької групи голосів колективу передбачає декілька аспектів, а саме розгляд діапазону, тембру, теситурних особливостей. Хочу сказати про репертуар. Велике значення має, звичайно, репертуар в ансамблі, тому що важко трошки з маленькими дітками, коли сидять дітки 7-8 рочків і не знаєш, що їм буває дати, і голосочки в них ще слабенькі. І ось мені допомагає така збірочка, хочу показати, бандуристи, мабуть, знають, і на багатьох інструментах струнників є ці збірочки, я думаю, викладачів. Ось є для ансамблю бандуристів, от, а є просто для сольного виконання. І ось для ансамблю бандуристів я застосовую такий репертуар. Такі твори ми грали, можна для дуетику давати, і для ансамбліку, для менших діток. Слова Шевченка, музика Филіпенка, «Тече вода із загаю». Українська народна пісня в аранжуванні Суворової, «Весняночка-погуляночка». Тут іде вокальна партія терціями, дітки їх залюбки співають і гарно вчаться вокально терціями. Для старших діточок тут «Ведмедері», музика і слова Рубальської «Добрий день, матусю Україно». З інструментальних творів, особливо меншим діткам, можна давати український народний танок «Тропак», музика Іщенко, аранжування Товпенко «Польку» вони грали дітки. От. Ну, багато викладачів, я теж в тому числі роблю аранжування сучасних пісень. Ось я робила пісеньку, вона така патріотична, музика Волковора, слова Пугачова «Україна розквітає», її співає ще Ауріка Ротару. Дуже гарно звучить для ансамблю бандуристів. Ну і такі інші ще викладачі знають багато репертуару. Так, вокально-темброва культура ансамблю. Культура ансамблісту передбачає не тільки ступінь освічення, а й розвиток психоповедінкових особливостей кожного учасника ансамблю. Ансамбль у вокальному ансамблі – це перш за все повна узгодженість у виконанні між усіма учасниками колективу на основі активного творчого донесення ідейно-художнього засобу твору. Для досягнення повноцінного ансамблю єдиної цілеспрямованої гармонійної ансамблевої звучності необхідно постійно вдосконалити вокально-хорову культуру учасників ансамблю.
Домагатися від них співу однаковою силою, стежити за тембровою злитістю звучання. Робота над дикцією в ансамблі. Дикція – це літературна вимова при співі слів, виразне вимовлення слів, складів і окремих звуків. Мелодія пісні нерозривно пов'язана з текстом. Робота над звукотворенням і прийомами звуковедення переплітаються з роботою над дикцією і фразуванням. Чітка артикуляція голосних, якісне промовляння приголосних і виразне фразування забарвлюють звучання хору чи то ансамблю, збагачують стрій, зміцнюють ансамбль. Чіткість дикції під час співу залежить від правильної вимови, проте співацька дикція відрізняється від мови тим, що спів ґрунтується на голосних звуках, а приголосні вимовляються чітко і коротко. Виразна артикуляція не лише правильно формує звук або й слово, а й стимулює роботу дихального апарату. Особисто я працюю над дикцією за допомогою вправ, побудованих на окремих складах, різних сполучних голосних і приголосних. Наприклад, вправи зі складами ну, ду, му, гу, де, ві, зі. Дихання допомагає, дикція допомагає виділити основне в тексті, зробити смисловий наголос. Особливості роботи з вокальним ансамблем. Мелодичний стрій – це послідовність музичних звуків, що йдуть один від одного в горизонтальному порядку. Ще називають його горизонтально-мелодичним. Працюючи над чіткістю інтонування в хорі або в ансамблі, керівник повинен твердо знати правила інтонування інтервалів та застосовувати їх при вивченні партії. Але при цьому необхідно весь час пам'ятати про зв'язок кожного з основною мелодичною лінією. Часто труднощі інтонування пов'язані з теситурними умовами, особливо коли йдеться про високі звуки, які вимагають уміння користуватися верхнім головним регістром. Тонкі музично-слухові відчуття та навички точного інтонування найкраще розвивати під час акапельного співу. Вдосконаленню інтонації сприяють специфічні вправи у вигляді мажорних і мінорних гам. Природно їх треба узгоджувати зі специфікою репертуару колективу. Над мелодичним строєм проводиться як на роздільних заняттях партій, так і на спільних репетиціях. Хочу сказати, що кожен вчитель знає особливості розвитку голосового апарату у дітей та підлітків до 10 років, у дітей, в яких дитячий тембр звучання голосу ще не такий сильний. Тому не потрібно перегружати дитячі голоси в цей період, не давати високих нот. Також це стосується підлітків, коли йде активна перебудова голосового апарату.
Правильне інтонування мелодії кожного голосу сприяє правильному звучанню терції чи то акорду. Під час поєднання партій точно вивірений горизонтальний стрій не завжди, не відразу дає бажаного звучання терції або то акорду, або то інтервалу. Виконавці впродовж певного часу звикають до нових звукових сполучень і шукають необхідну інтонацію в нових умовах. Консонантність або дисонантність співзвуч, насиченість або прозорість викладу акорду – все це впливає на якість загального строю. Специфіка ансамблевого співу. Ансамблева звучність складається з трьох основних елементів – ансамблю, строю, нюансів. В разі порушення одного з елементів ансамблевої звучності втрачається враження від сприймання твору, його кваліфікацію і ступень готовності до концертного виконання слід саме за ансамблевою злагодженістю, чистотою інтонування і яскравістю і виразністю нюансів. В ансамблі голоси партитури виконуються групою співаків, що складають партії, адже партія і є ансамблем співаків, які маються майже однакові за тембром і діапазоном голоси. Ансамблевий спів перевчає злиття індивідуальності, вміння чути свою партію в колективі в цілому, підпорядковувати свій голос до загальної звучності, гнучко узгоджувати свої дії з діями співаків. Хочу вам сказати про дихання. Дихання є основним елементом постановки голосу, як в ансамблі, так і в сольному виконанні. Від нього залежить чистота інтонації, сила звуку. Під час вправ потрібно вміло витримувати повітря, яке набираєш при вдосі, робити повний вдих, без поштовхів і тиску через ніс або одночасно через рот і ніс. Вдихнувши, потрібно на мить затамувати дихання. Стежити, щоб цей процес проходив без напруження. Потрібно в творі знайти місце, де потрібно дихання, і відмітити це місце, щоб не порушувати музичної логіки. Робота над вивченням твору в ансамблі розділяють на три періоди: технічний, художній, генеральний, заключний. В першому періоді закладаються міцні основи з вироблення найголовніших елементів ансамблевої звучності. Нюансів проводиться установка темпів, як загальних, так і основних, так і для рухливі нюанси. У першому періоді необхідно подолати всі технічні труднощі у виконанні твору. До кінця періоду робота над твором повинна повністю закінчена бути з зовнішньої і технічної сторони.
Другий період роботи дає найширший простір для практичного здійснення художніх засобів диригента. Поряд з поглибленням і остаточним відшліфуванням зовнішніх нюансів диригент дбає і про наповнення його внутрішнім змістом, докладно роз'яснюючи ансамблю, що кожен нюанс повинен виразити і спонукати не тільки технічно віртуозно виконаний твір, але й зробити його змістовним і переконливим. Третій період роботи над твором – це художня цілісність і його завершеність. Цей період завершує свою раніше виконану роботу, удосконалюючи виконання твору до можливих меж. Засобом керування ансамблю є диригування. Диригування – це управління музичним твором, виконання музичного твору. Диригентський жест – це засіб впливу на колектив виконавців. Вивчення диригентської майстерності починається зазвичай з придбання основних технічних навичок з техніки диригування. Хочу зробити висновок. Висновок ансамблевого виконавства. Перш за все, настройка ансамблю та інтонація строю. Узгодження аплікатури. Аплікатура як засіб музичної та технічної виразності. Робота над штрихами, динамікою і якістю звуку, виразністю звучання. Володіння різними стилями виконання, прийомами досягнення ритмічної пульсації. Робота над інтонацією, над єдиним баченням щодо трактування музичного образу творів, які вивчаються. Виховання відповідальності, партнерства, розвиток здатності чути себе зі сторони, індивідуальне виконання ансамблевих партій, колективне читання нот з аркуша, формування, розвиток, вдосконалення рис та здібностей особистості до високого рівня професійної майстерності. Дякую вам, колеги, велике за увагу. До нових зустрічей!